Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Реакції на бій Девін Хейні, Брайан Норман. Давид Бенавідес хоче стати в один ряд з Олександром Усиком. Усика назвали реальну причину звільнення титулу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній абсолютний чемпіон легкої ваги, а також колишній володар титулу чемпіона світу у суперлегкій вазі американець Девін Хейні підкорив третій дивізіон перемогою над чемпіоном WBO із США Брайаном Норманом. Своєю реакцією на те, що сталося через соціальні мережі, поділилися популярні бійці та промоутери зі світу профі-боксу. Річардсон Хітченс. Чому Девін не б'є цього нігера мішка? Норман тугий і недосвідчений, це факти. Райан Гарсія. Я пророкував це вже давно. Норман надто тугий і недосвідчений. Привітання Девіну, чудовий виступ. Нехай зійдуться зірки. Шакур Стівенсон. Гострий Девін, гарна робота. Бокс Девіна реально гарний. Це те, що зазвичай люблять люди, і вони надто сліпі, щоб побачити це. Перед боєм хлопця називають вбивцею, а після бою хлопця називають кам'яним відмороженим мішком. Просто віддайте належне, коли воно заслужене. Реджис Прогрейс. Хлопець із приватної школи поки що виглядає гострим. Я всім казав, що він кращий, ніж ви всі думаєте. Оскар де ла Хойя. Вітаю Девіна Хейні. Джордж Камбосос молодший. О, чорт, це був чистий Девін. Хороший лівий чек-хук і знову правою. Брюс Керрінгтон. Норман дуже сильно пригнічує себе, робота ніг Девіна дала йому чисту перемогу. Гарний бокс від Девіна. Едгар Берланга. Приголомшливий урок боксу від Девіна Хейні. Теренс Кроуфорд. Ви всі несли нісенітницю про Девіна Хейні, а він вийшов і знову заткнув безліч людей. Заб Джуда. Я ж казав вам усім. А ось сам екс-чемпіон суперлегкої ваги, колишній абсолютний чемпіон легкої американець Девін Хейні дав інтерв'ю для популярного порталу про бокс. Минулої ночі Хейні підкорив третій дивізіон, перемігши чемпіона WBO у напівсередньому дивізіоні співвітчизника Брайана Нормана, де він прокоментував свій тріумф і висловився про людей, котрі сумнівалися у його виступі. Ви маєте зараз відчувати перемогу іншого рівня. Я радий, що можу повернутися туди, де вже був одного разу, повернутися до чемпіонства, повернутися до того, щоб бути лідером дивізіону. Я хочу приймати бій проти кращого, бо можу побити цього хлопця, добре відчути своє повернення. Багато людей ставили на перемогу Нормана та сумнівалися у вас. Багато людей сумнівалися в мені, вони списували мене з рахунків, але я просто використав це як паливо, як мотивацію.
Я був супермотивований до цього бою. Вони змусили мене повірити в те, наскільки він був небезпечним. Я дуже завзято тренувався, я був супердисциплінований у таборі, і все це було продемонстровано у бою. Мій батько склав план на бій, я просто реалізував його, і все було показано в рингу. Я бачив найкращого Девіна Хейні сьогодні вночі. Було схоже, що ви намагаєтеся нокаутувати його лівим хуком. Чи ви тримали таке в голові? Я знав, що він пропускає ліві хуки. Я бачив його враженим, але я також хотів би бути розсудливим. Я просто хотів приземлити хук у правильний час. Цим я й займався. Розкажіть мені, як ви провели нокдаун у другому раунді. Чесно кажучи, я не люблю згадувати. Мені здається, я кинув лівий хук, а потім праву. Я просто реалізовував план на бій, крокував і створював кути під мої удари. Ви відчували, що могли завершити бій достроково після того нокдауну? Я не хотів сильно захоплюватися після нокдауну, а хотів триматися плану. Я то бився, то боксував, я хотів збити його з пантелику. Іноді я працював джебом, іноді контратакував, я просто хотів збити його з пантелику і тримати його в тонусі. Конор Бен був у рингсайді, викликав вас. Як ви дивитеся на своє майбутнє і що ви думаєте про Конора? Він моя виразка, він завжди ставить проти мене, каже всяке про мене. Едді Хірн, припини, Конор Бен, припини. Чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес розповів, що його мотивує у кар'єрі. Я тут, щоб довести свою спроможність. Говоритимуть, що я не можу зробити те чи інше. Не хочу битися з тим чи іншим, але коли я виходжу на ринг, я здобуваю перемогу завжди. Я просто хочу довести свою спроможність як боєць. Ось навіщо я тут, розумієте? Я тут, щоб довести, що скептики помиляються, вийти на ринг і виграти якнайбільше титулів. Я хочу бути як великі майстри цього виду спорту. Я хочу бути в одному ряду з Усиком, Теренсом Кроуфордом, усіма цими хлопцями, і я маю ще багато часу. Мені 28 років, і я просто хочу досягти величі, сказав Бенавідес. В ніч на 23 листопада Давид переміг Ентоні Ярда технічним нокаутом у сьомому раунді та вперше захистив титул WBC у напівважкій вазі. Дворазовий чемпіон світу у середній вазі та срібний призер Олімпійських ігор 2004 Геннадій Головкін став президентом World Boxing. Головкін був єдиним кандидатом на пост президента. Президент Грецької боксерської федерації Маріоліс Харілаос, який перебував у первісному списку кандидатів, не увійшов до його фінальної версії. Перший президент нового керівного органу аматорського боксу Борис Вандерворст не балотувався на другий термін. Повідомлялося, що кандидатом має стати колишній чемпіон у суперважкій вазі Володимир Кличко, але той відмовився від боротьби. За словами Zeus Files, причиною стало те, що Головкін зберіг підтримку МОК.
Адреналін, шквал емоцій та справжня міцність характеру. Кулачні бої KLAN FC повертаються з 12-тим сезоном. Вас чекають видовищні нокаути та жорсткі нокдауни, після яких бійці знову підніматимуться, щоб довести свою незламність. У рингу зійдуться найсильніші кулачники країни та іноземні спортсмени з різних континентів. Професійні бійці, представники різних єдиноборств відкладуть рукавиці та вийдуть у поєдинку на голих кулаках, де кожен удар може вирішити долю бою. Глядачі зможуть зануритися в атмосферу, яка залишатиме емоції надовго. Не прогавте головну подію цієї зими. KLAN FC, 12 сезон, 20 грудня. А за промокодом GURYEV10 отримай знижку в 10% на будь-який сектор. Повір, буде гаряче навіть у мороз. Ну і на завершення, директор команди українського чемпіона Олександра Усика Сергій Лапін пояснив, чому боксер прийняв рішення відмовитися від титулу WBO, фактично втративши статус абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Як повідомив Лапін виданню Pro Boxing Fans, Усик свідомо звільнив пояс, щоб надати можливість молодим спортсменам поборотися за чемпіонство. Олександр Усик вирішив залишити титул WBO, щоб дати шанс молодим боксерам виявити себе у боротьбі за пояс. Подивимося, як розвиватиметься ситуація далі, зазначив він. Після відмови Усика чемпіоном WBO автоматично став британець Фабіо Вордлі. Боксер, який переміг у жовтні новозеландця Джозефа Паркера, був підвищений з тимчасового титулу до повноцінного. Саме з Вордлі Усик мав провести наступний обов'язковий захист. Відмова від захисту поясу могла призвести до його примусової втрати, проте українець вирішив поступитися титулом добровільно. Це вже другий випадок, коли Усик позбавляється абсолютного статусу через відмову від одного із чемпіонських титулів. Влітку минулого року він аналогічно звільнив пояс IBF, який потім перейшов до британця Даніеля Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.